В Коломиї відбулося чергове засідання колегії районної державної адміністрації. На порядку денному розглянули два питання: про підсумки роботи житлово-комунального господарства та бюджетних установ району в осінньо-зимовий період минулого року і підготовку до наступного, а також про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб. Деталі знають мої колеги.
Від лютого минулого року до травня на території Коломийщини проживало 37 тисяч 809 внутрішньо переміщених осіб, 93% з яких у приватному секторі. На території району утворено координаційний штаб з розміщення тимчасово переміщених осіб. У всіх територіальних громадах, відповідно, штаби громад і визначено відповідальних осіб по взаємодії з координаційним штабом РДА. Також в цілому на належному рівні була організована робота ЖКГ в осінньо-зимовий період 2022-2023 років. Опалювальний сезон пройшов без надзвичайних зривів та аварійних ситуацій. Голови територіальних громад району, керівники структурних підрозділів РДА, а також очільники місцевих установ і підприємств разом із членами колегії затвердили план заходів із підготовки житлово-комунальних господарств до роботи в наступному осінньо-зимовому періоді. Юлія Марциновська, Андрій Гращук, події НТК.